Оскільки гостра реакція на стрес може застати вас будь-де і в будь-який момент, ми не прийматимемо якусь особливу позу. Станьте або сядьте, наскільки можливо, зручно. Очі можуть бути як закриті, так і відкриті. Пальці складені у мудру внутрішнього спокою. Вказівні пальці зігнуті, великі їх торкаються, інші ж випрямлені. Можете подивитися на екран для самоперевірки. Робимо глибокий вдих, набираючи повні легені та діафрагму повітря. Робимо ще короткий довдих і повільний-повільний видих через рот, поки ви повністю не випустите все повітря. Повторюємо. Глибокий вдих, довдих і видих через рот, що випускає все повітря. І крайній раз вдих. Набрали майже повні легені та діафрагму. Добираємо і видих. Мені особисто ця техніка допомагає. Сподіваюсь, і ви відчули полегшення. Якщо це так, то поділіться, будь ласка, відчуттями в коментарях. До зустрічі у наступній медитації.